Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось.
І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі.
Не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі.
Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне.
Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине.
Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня.
Вечірню в попелі жаринку, шляхетну інокінь коня.
Згадайте в поспіху вагона невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам.
В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота.
Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.